2 мільйони доларів на рік, щоденний суворий режим, навіть сон разом з кимось та ранішні розмови заборонено. Безліч обов'язкових щоденних процедур, переливання плазми від молодих донорів, від свого сина в тому числі, і ще багато чого робить Брайан Джонсон в надії припинити старіння та подовжити своє життя. Шкода, що ніхто до сих пір не відкрив йому таємницю. Наш світ повністю забруднений нано- та мікрочастинками пластику. Вони зводять на нівець всі його процедури та пігулки. Від початку масового використання пластика його було вироблено 9 мільярдів тонн. Ми його успішно складали на звалища, спалювали і скидали в океан. Проте він не випаровується. Розпався на малесенькі частинки і тепер скрізь – в їжі, воді, в тілах всього живого. За даними досліджень, до 81% водопровідної води та 100% бутильованої вже містять наночастинки пластику. Саме ця дрібнота приводить до величезної кількості захворювань, тому що такі частинки мають властивість накопичувати електричний заряд. Вони проникають в усі органи нашого тіла. Останні наукові дослідження показали, що нанопластик вже виявлений в крові, мозку, плаценті, спермі та легенях. І він там накопичується. Практично у кожної померлої людини в мозку виявляють до 4900 мікрограмів пластику на грам тканини, що за об'ємом відповідає пластиковій ложці. Пігулки та режими явно не з тієї опери, щоб допомогти, тому що нанопластик не виводиться з організму і наразі немає жодного рішення, яке б змогло забрати статичний заряд з нього і тим самим знешкодити. Тому все, що залишається, це посміятися з Джонсона. Він суттєво ускладнив собі життя, а по факту результат для всіх один, бо нанопластик скрізь.